Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Сьогодні буде відео, мабуть, одне з останніх з балкончика мого, про помідори. Я потихеньку збираю свої квіти в надії, що буде десь кудись там можна прийти. І хочу зберегти декілька кущиків томатів. Ви пам'ятаєте мої рослинки, я садила, мабуть, кущів 10 в різних варіаціях, різні були в мене експерименти, половина з яких не дійде до кінця. Слабші рослинки я буду видаляти. Ось цей, наче непоганий кущик, їх тут два в відеречку, на цьому немає зовсім нічого, і я не бачу сенсу зберігати його, цей кущ. А цей би хотілося зберегти, але він дуже великий. І, до речі, тут теж експеримент про ось оці пасинки. Вони вже деякі зацвітають. Ну, ось так. Слабеньку рослинку вже видалили, хоч і з бутончиками вона. Ну, нічого, буде ще багато. Це пасинок, який квітне, щось у мене тут трішечки з фокусом. І я зараз зроблю череночок і вирішила поставити у водичку, подивитися, ще так експеримент може зробити. І ось так виглядає тепер мій отой красунчик томат. Верхівку я зрізала. Як бачите, по стеблу йдуть корінці, зародки, і вони теж можуть дати корінці, і це буде сила. Ось так стоять у мене пасинки у водичці, але корінців поки немає, бо це вже вони стоять, мабуть, третій день. Це тільки я добралася до цього відео. Посадила я у відра декілька кущиків і залишила у ящиках поки що там, де на балконі висять. Обрізала гортензію. Як бачите, продовжує бутонізацію крінум. Він буде, здається, відрізнятися від того крінума, що я вам показую у ботанічному парку. І ось так зараз виглядають мої кущі. Прикопала я череночок, пасиночок точніше, і трішки стебла оголеного прикопала теж. Можливо, дадуть. Хочу вам показати ось цю традисканцію.
Це одна із найвиносливіших рослин. Як бачите, вона вже не поміщається, її потрібно конче пересаджувати. Вона дістає водичку, бо в кашпо залишається водичка, і там вона себе почуває прекрасно, хоча вгорі, там, де жарко, а вона цього не любить. Ось так моя робота закінчилася. Куча листя поламаних томатиків і два моїх томатика у відеречку пересаджені. А це зовсім буде цікаво для тих, хто любить квіти, як і я. Побачила, що квітнуть гібіскуси трав'яні низькі, величезні. І декілька днів пробую їх зняти, але автобус їде дуже швидко і ми пролітаємо. Вранці засліплює сонце, після обід з другого боку об'їжджаємо. Ну ось отак, подивіться, як виглядає. Краще не вдається знімати. Сьогодні вдалося зняти, бо їхали ми, майже не було пасажирів і зупинок не було, і щоб не переганяти рейс, водій їхав дуже повільно, але я зняла впоперек. Як бачите, кущ достатньо великий і дуже гарний. Також я пройшлася вчора, було обстеження у мене МРТ знову, і пробіглася по магазинам, але цікавого нічого не побачила, за виключенням ось цих оранжевих чудових орхідей, ось таких ідей для подаруночків. Це куточок у магазині Реве. Вирішила і вам показати, можливо, комусь знадобиться якась ідея, чи побачить якесь оформлення подаруночка. Перша рослина, я її завжди плутаю назву, вона мені схожа, назва на мандевілу або дипладенію. Подалі стояли ось такі орхідеєчки, але зовсім вони якісь невеселі були. Це тут інші квіточки, швиденько пробігаємося. І знову біжимо далі. І як же пройти повз оці клумби? Вперше бачу тут ампельні петунії. Саме в такому розмірі. Це клеома і в оформленні петунії. Дійсно виглядає чудово. І починає бутони викидати магнолія. Я хочу побажати всім, щоб квіти радували, щоб весна була завжди в вашій душі. І щоб швидше мир та перемога прийшли в Україну.